Добрий день, діти! Послухайте віршик про те, яка дивина сталася в лісі. Можете вірити, а можете ні. Сьогодні я бачила гриб на сосні. Висять на гілках маслюки та опеньки. Сушаться поряд лисички маленькі. Хто ж їх збирає і сушить завзято? Чи здогадались ви, любі малята? Хто ж це? Так, білочка. Білочка, діти, готується до зими і тому сушить грибочки. А які ж саме грибочки сушить білочка? Так, маслюки, лисички, опеньки. У кожного грибочка є своя назва, своє ім'я. А чому ж їх так назвали? Вам цікаво? Ось, наприклад, гриб-підберезник. Він так називається, бо росте під берізками. А цей грибок називається опеньок. Опеньки ростуть на пеньку, тому так і називаються. Цей грибочок називається маслюк. Шапочка у нього блищить, ніби її намастили маслом. А це, діти, сироїжка. І називається так тому, що її можна вживати в їжу навіть сирою. А це що за гриб? Це лисичка. Правда ж, цей гриб схожий на руденьку пухнасту лисичку? Це білий гриб. Його так називають, тому що навіть коли його висушать, він залишається таким же гарним та білим у розрізі. А ось цей гриб називається піддубник. Як ви думаєте, чому? Правильно, тому що росте він під дубами. Про нього навіть віршик є. Цей віршик – скоромовка. Тобто слова його треба промовляти дуже швидко, скоро. Послухайте цю скоромовку. На пагорбі дуби, під дубами гриби, великі смачні гриби піддубні. А тепер спробуємо разом, тільки поки що повільно. На пагорбі дуби, під дубами гриби. Великі, смачні гриби піддубні. А тепер промовимо трошечки швидше. На пагорбі дуби, під дубами гриби, великі смачні гриби піддубні. А тепер трошки перепочиньте, порухайтесь і спробуйте вивчити цю скоромовку. Попросіть маму, щоб записала відео, як ви її розповідаєте, і надішліть мені. Про що ми сьогодні говорили, діти?
Так, про гриби. Як вони називаються та чому саме так? Давайте швиденько пригадаємо це. Гриб, що росте під березою, називається підберезник. Гриб, чию шапочку ніби змастили маслом, називається маслюк. Гриб, який росте під дубом, називається піддубник. Руденький, схожий на лисичку грибочок, називається лисичка. Гриб, що росте на пеньочку, називається опеньок. Ну і, звичайно ж, гриб, у якого біла середина, навіть коли висохне, називається білий гриб. Як добре ви все запам'ятали! Ви великі розумнички! На сьогодні все. До побачення!